Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки. В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні в випуску ви дізнаєтесь про таке. Які основні питання розглядались в ході сесії районної ради? Перше в поточному році засідання виконавчого комітету. Економічна обґрунтованість тарифів на комунальні послуги. Які основні роботи виконувались українським водопровідно-каналізаційним підприємством минулого року? У першому сюжеті ми розповімо, які важливі рішення приймали депутати Обухівської районної ради у ході сесії, що відбулась 24 січня.
24 січня відбулася 30-та невідкладна сесія Обухівської районної ради 6-го скликання. У ході засідання розглядалося 6 питань: про внесення змін до рішення Обухівської районної ради про районний бюджет Обухівського району, про затвердження комплексної програми розвитку охорони здоров'я, програми культурно-мистецьких заходів району, використання коштів, які надходять у порядку відшкодування втрат сільськогосподарського і лісогосподарського виробництва та підтримки розвитку засобів масової інформації. Основним питанням порядку денного 30-ї невідкладної сесії районної ради було прийняття бюджету Обухівського району на 2014 рік.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб прийняти як рішення сесії? Проти?
З доповненнями.
Утримався.
З пропозиціями і тим, що працювати ми.
Двоє утримались. Прийнято як рішення сесії. Вітаю вас з прийняттям бюджету.
Докладніше про перебіг сесії райради дивіться в понеділок у випуску новин. Мирослава Гниб, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
У наступному сюжеті ви дізнаєтесь про перебіг засідання виконавчого комітету та актуальні питання, які обговорювались у ході заходу. У ході засідання виконавчого комітету Української міської ради першим розглядалось питання про віддалення місця розташування ВКАД від Українки. Доповідав Михайло Тупицький, який повідомив про виконану минулого року роботу, проведені зустрічі і наради з посадовцями. Зрозуміло, що такий проект потребує значних фінансових затрат. На сьогодні необхідно знайти інвестора, щоб розпочати будівництво. Наприкінці доповіді Михайло Васильович процитував керівника Укравтодору.
Євген Прусенко, це керівник Укравтодора, відносно можливих інвесторів цієї дороги наголосив, що треба нам всім усвідомити, що ситуація, коли там, де планується будівництво, є протести населення, не сприяє залученню інвестицій і інвестор туди не піде. Так що я сподіваюся, що В цьому є і наша надія, що дійсно реалізація будівництва Великої кільцевої дороги не буде, тому що інвестор сюди не прийде.
Ще одним питанням, яке традиційно розглядається на засіданні виконкому, стала інформація від заступника директора Трипільської ТЕС Михайла Міщенка про заходи підприємства щодо зменшення впливу на навколишнє середовище. Він зазначив, що будівельні роботи на блоці номер 2, де відбувається реконструкція електрофільтрів та монтаж нового фільтра з сіркоочисною установкою, виконуються за планом. В серпні поточного року вони будуть введені в експлуатацію. Головний бухгалтер Української міської ради Ірина Ніколаєва доповіла про виконання основних показників бюджету за 2013 рік.
За загальним фондом дохідна частина бюджету виконана на 90%. В абсолютних цифрах доход недоотримано на 2 мільйони. Станом на 1 січня 2014 року утворилася заборгованість в сумі 710 тисяч.
На засіданні виконкому було підбито підсумки загальноміського конкурсу на краще оформлення балконів та вікон багатоповерхових житлових будинків, зовнішніх вітрин фасадів підприємств. Цього року на розгляд комісії надійшло всього 10 заяв. Проте комісія вирішила сама відзначити ті об'єкти, господарі яких не реєструвалися для участі в конкурсі.
Комісією визначено 16 переможців у цьому конкурсі.
Імена переможців буде оголошено на загальноміському святкуванні Масляної. Також у ході засідання розглядались питання затвердження плану роботи виконавчого комітету на 2014 рік, про діяльність комунального господарства, питання будівництва, архітектури та квартобліку. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. Які заходи дозволяють стримувати зростання тарифів на комунальні послуги та про розгляд в ціновому комітеті питання перегляду тарифу на послуги з утримання будинків та прибудинкових споруд дізнайтеся із нашого наступного сюжету.
Сьогодні як на рівні держави, так і в українці, зокрема, дотримуються політики, коли тарифи економічно обґрунтовані та одночасно 100% компенсують затрати підприємства щодо надання комунальних послуг.
Виконавчий комітет розглядає не тільки питання перегляду тарифів, а і розроблення і виконання заходів, які дозволяли б, скажімо, тарифи не збільшувати певний час.
Особливо це відчутно на прикладі українського водопровідно-каналізаційного підприємства, говорить Володимир Луценко, яке за власні кошти та кошти місцевого бюджету виконало ряд заходів, що дозволять стримувати зростання вартості затрат.
Це особливо стосується електроенергії споживання. От, і тариф був прийнятий по водоканалу в 2011 році, і на сьогоднішній день поки не розглядається питання його перегляду. Ті заходи, які були виконані, вони дозволяють стримувати поки ріст тарифу, навіть не дивлячись на те, що кожного року зростає мінімальна заробітна плата, але за рахунок заощаджень, Які стосуються саме енергоносіїв, дозволять це стримувати нам саме на цьому рівні без перегляду тариф по водопостачанню і водовідведенню.
Що стосується обслуговування житлових будинків, то є об'єктивні причини, які зумовлюють зростання тарифу. Адже сьогодні побутове сміття вивозиться не на Трипільське сміттєзвалище, що було заблоковане жителями села, а на полігон номер 5, який розташовується в Підгірцях. Затрати на пальне та вартість прийому сміття досить відчутно зросли та змушують підвищувати тариф.
Це порядка 20-25% очікується зростання тарифу, але на сьогоднішній день є певні зміни в законодавстві, які дещо змінили процедуру затвердження тарифу саме по обслуговуванню житлових будинків.
Вони передбачають проходження експертизи в ціновому комітеті, тому сьогодні, згідно із новим порядком перегляду тарифів, готуються документи, які будуть передані на розгляд цінового комітету. І лише тоді, коли вони пройдуть експертизу і будуть зроблені відповідні висновки про їх економічну обґрунтованість, розглядатиметься питання перегляду тарифу на послуги з утримання будинків та прибудинкових споруд. Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
У 2013 році Українське водопровідно-каналізаційне підприємство виконало значний об'єм робіт. Про те, як установа працює сьогодні та що планує зробити в поточному році, дивіться далі.
В осінньо-зимовий період Українське водопровідно-каналізаційне підприємство, як і влітку, працює в режимі цілодобової подачі води на місто. У 2013 році на підприємстві виконано значний об'єм робіт в рамках модернізації існуючого виробництва, підвищення якості обслуговування відповідних мереж та обладнання, що подає воду на місто.
Значні кошти міського бюджету були затрачені на введення в дію водоводів від насосної другого підйому, де ми зараз знаходимося, до Дніпровського 25. На сьогоднішній день вона виконана з поліетиленових труб, і гарантія її існування без аварії, без поривів доволі таки значна – 30 років.
Минулого року за кошти місцевого бюджету підприємство виконало полімеризацію нового каналізаційного колектора.
Ця робота дозволить працювати підприємствам міста і жити самому місту без загрози виникнення цієї аварійної ситуації. В планах на майбутній рік передбачається повна полімеризація скидного колектора.
Внутрішній та зовнішній ремонт приміщень на насосній станції другого підйому, перекриття даху шифером – все це працівники водоканалу зробили за кошти підприємства та власними силами, створюючи більш комфортні умови праці.
На сьогоднішній день перекрили Всі крівлі, насосну станцію другого підйому ми також зробили зовнішній фасад із металопрофіля блакитного кольору, відповідає кольору питної води. Також будемо працювати і в подальшому. І на сьогоднішній день залишається в нас також полімеризація двох резервуарів підземного виконання, які складають 1200 кубів два. Також будуть проводитися ці роботи по тому, щоб максимум відійти від окислів металу.
Головний інженер водоканалу Володимир Коваль озвучив статистику щодо використання води українчанами за добу.
Кількість спожитої води в залежності від дня доби міняється від 2300 метрів кубічних на добу до 3000 метрів на добу. Це характеризується тим, що на вихідні дні кількість води споживається більше.
Водопровідна мережа Українки утворює три кільця, що проходять на проспекті Дніпровському та вулицях Соснова і Будівельників. У планах водоканалізаційного підприємства за підтримки Української міської ради виконати полімеризацію водопровідної мережі на Дніпровському проспекті.
Доволі таки складна робота, об'ємна. Будемо надіятися, що вона буде виконана. Закінчення полімеризації скидного колектора теж присутнє в планах.
За словами Віталія Ястремського, начальника водоканалу, питання щодо перегляду тарифів на водопостачання не розглядається.
Переглядати водоканал не збирається свої послуги. Вони як становили, так і становлять сьогодні 5 гривень 94 копійки куб питної води і 6 гривень 97 копійок один куб водовідведення. І взагалі становить 12 гривень 91 копійку.
Одним із основних завдань водоканалу є забезпечення міста якісною питною водою. Мирослава Гнип, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Не перемикайте, у наступній частині випуску ви дізнаєтесь про таке. Обухівське медичне училище набуло нового статусу. Працівники пожежної служби попереджають: будьте обережні з вогнем. У необхідності знання іноземної мови ніхто не сумнівається. Перемоги юних борців у Сумах. Лелеченята загальноосвітньої школи номер 1 мріють про нову поїздку до Артеку. Обухівське медичне училище нещодавно отримало статус коледжу. Усі подробиці наші журналісти дізнавалися від заступника директора з навчальної роботи Івана Федоровича Козадоя. Гарним подарунком до 50-річчя Обухівського медичного училища став новий статус, який наприкінці минулого року надали цьому закладу.
28 листопада минулого року, 2013 року, Рішенням Київської обласної ради нашому навчальному закладу присвоєна нова назва – Комунальний вищий навчальний заклад Київської обласної ради Обухівський медичний коледж.
Іван Федорович поділився своїми думками щодо набуття закладом, де він працює, нового статусу.
На мою думку, це престижно з тієї сторони, що на кінець-то наш медичний навчальний заклад буде мати правильну назву, яка називається коледжем, що трошки якось в думках деяких і спеціалістів, і взагалі населення буде відділено, розмежовано розуміння професійної освіти по підготовці робітничих професій і професій, які пов'язані із діяльністю якби спеціалістів першої ланки організаторів виробництва.
З 2011 року цей заклад працює за болонською системою освіти, що передбачає абсолютно нову програму навчання, яка стосується трьохрічного терміну підготовки кадрів.
Якщо до цього часу ми готували фельдшера 2,5 роки, медичну сестру 2 роки, то з 2011 року ми готуємо вже і випускників лікувальної справи, акушерської справи, лабораторної справи також 3 роки. А медичних сестер ми почали готувати трьохрічок з 2007 року.
Сьогодні в Обухівському медичному коледжі навчається 331 студент. З них 147 опановують лікувальну та 151 – сестринську справи. В коледжі працюють кваліфіковані педагоги, які забезпечують якісне надання освіти.
Більша половина викладацького складу має вищу категорію, два мають звання викладача-методиста, працює один кандидат медичних наук. Для підготовки молодших спеціалістів, звичайно, будемо працювати далі по добору і вихованню власних кадрів, які б мали наукові звання.
Тож перед цим навчальним закладом відкриті великі перспективи і далекоглядні плани. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. До основних завдань пожежної охорони належать здійснення контролю за дотриманням протипожежних вимог, запобігання пожежам і нещасним випадкам, гасіння пожеж, рятування людей. Докладніше далі.
Система пожежної охорони створена для захисту життя і здоров'я громадян, підтримання належного рівня пожежної безпеки на відповідних об'єктах і в населених пунктах. На Обухівщині розташовуються 4 пожежні підрозділи. За номером 101 у разі нещасного випадку дзвінок надходить до диспетчера, який регулює виїзд рятувальних машин в залежності від місця пожежі або надзвичайної ситуації.
У 2012 році у нас виникло 129 пожеж.
На жаль, в районі допущено загибель п'яти людей. Травмування людей в районі не допущено.
Головний державний інспектор з нагляду в сфері пожежної та техногенної безпеки в Обухівському районі озвучив основні причини виникнення пожеж.
Необережне поводження з вогнем. Другою причиною у нас є коротке замикання електричної мережі. І також виникають пожежі в результаті несправності пічного опалення або порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення.
Не оминув Олександр Герасим'юк питання, що стосується правил користування пічним опаленням, що особливо актуально в зимовий період.
Перед початком опалювального сезону треба переглянути димоходи, їх потрібно обштукатурити і побілити, для того, щоб можна було дивитись за тим, чи не виходить дим через щілини димового каналу. Також обов'язково потрібно, щоб були проступки між димовим каналом і горючими елементами будівлі.
За словами Олександра Герасим'юка, під час навчального року у всіх школах району та дошкільних закладах працівники Державної служби надзвичайних ситуацій проводять профілактичні заняття щодо правильного поводження з вогнем.
В рамках цього тижня проводяться виступи перед школярами, проводяться інструктажі щодо безпечної поведінки в побуті, при відпочинку, в школі, щодо недопущення пожеж, також з ними вивчаються номери телефону екстрених служб, і в тому числі пожежної охорони. Це 101.
З настанням морозів в районі розгортаються мобільні пункти обігріву, які призначені для незахищених верств населення, а також для тих громадян, які потребують допомоги.
У пункті обігріву буде передбачено цілодобове чергування нашого особового складу, буде розміщено також гарячі напої, необхідні запаси їжі для людей, які цього потребують. Люди звертаються до даних пунктів обігріву, вони потребують гарячих напоїв для того, щоб зігрітися. Це не обов'язково, що це не тільки незахищені верстви населення та люди без постійного місця проживання, також заглядають на чашку чаю, звичайні перехожі, які просто замерзли, яким треба зігрітися.
Районна організація «Червоний хрест» також долучилася до допомоги. Медична патронажна сестра, яка чергує в пункті обігріву, завжди зможе надати першу допомогу постраждалим.
Приходять до нас на палатку люди не тільки, допустим, безхатченки, да, а от і люди, які на зупинках стоять. Медсестра, це може там, якщо поріз чи розрізав пальця, чи це десь травмував ногу, вона може перев'язати це, ну, першу медичну допомогу, яку може, і визиваємо швидку. Тобто, якщо там обмороження чи якісь опіки, то ми визиваємо швидку.
Самовідданість, сміливість і постійна готовність прийти на допомогу людям – це основний девіз працівників пожежної охорони в Обухівському районі. Мирослава Гнип, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал «Дніпро».
Все більше сучасних людей сьогодні прагнуть вивчати іноземну мову, в необхідності знання якої ніхто не сумнівається. Особливо модним вважається сьогодні вивчати англійську.
Анна Блакита допомагає дітям старшої та середньої груп дошкільного навчального закладу «Сонечко» у вивченні англійської мови.
Знімаємо серветочку. Що з'явилося у нас? З'явилася food, їжа. Що у нас тут є? Подивимось. Що це? Honey. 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 Кажемо I like honey.
Шоколадка.
Chocolate.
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 I like chocolate. Spoon, ложка. Ви мені показуєте і називаєте, чим ми їмо. Fork, у кого fork показали? Knife показали, у кого knife?
Анна Андріївна зазначає, що сучасних дітей пробують навчати англійської, починаючи з 2-3 років.
Я розумію, наскільки важлива є англійська мова в подальшому житті дітей, особливо на ринку працевлаштуванні, якщо знаєш англійську мову, відкривається набагато більше дверей. Ну, а ми починаємо вивчати у старшій групі, але я вважаю, що це найкращий вік, тому що дуже рано, мабуть, не варто вже дітей примушувати, <laughs> хай ще трішечки пограються, відпочинуть, ще попереду школа.
Діти, які вивчали англійську мову до школи, почуватимуться впевненіше, прийшовши до першого класу, говорить Анна Блакита. У ході занять, які відвідують вихованці «Сонечка», опрацьовуються різні теми.
По-перше, навіть стоїть задача не дати якісь великі знання з англійської мови, тому що за один рік, ну, це маленький <laughs> чемоданчик знань буде. А перше, я вже попрацювала з дітками, бачу, що задача стоїть в тому, що просто привити їм любов до іноземної мови і щоб їм це подобалось, тобто щоб виникло бажання подальше це все вивчати.
Дітям на занятті демонструють різні предмети, їхні назви англійською, що допомагає у засвоєнні матеріалу за допомогою зорової пам'яті.
Як пишеться слово, але взагалі проходить все запам'ятовування на слух. Тобто як слово вимовляється, так ми його і запам'ятовуємо.
Ой, такі літери красиві на червоненькому фоні, білі літери. Це A літера, сонечко?
A і B. H, I, J, K, M, N, O, P, U, O, S, T, U, E, W, X, Y, Z.
Звичайно ж, навчання проходить в ігровій формі, оскільки вона є найбільш ефективною для дитини. На занятті використовують активні ігри, застосовують роздатковий та дидактичний матеріали.
Малюємо, розфарбовуємо, обводимо, тобто вже підготовка йде до письма, ну, розвиваємо м'язи рук. Іноді ще ми робимо якісь тематичні вироби, наприклад, там на Новий рік робили, на 8 березня збираємось також робити.
Вивчаючи іноземну мову, діти готують театралізовані дійства, розучують танці та пісні.
Hello! What's your name?
My name is Fox. Nice to meet you, Fox. Come in. I'm little snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes and this is my nose. Wonder ahead, star, brr, is cold.
Для маленьких дітей, говорить Анна Блакита, є багато різноманітного, розвиваючого та пізнавального відео англійською мовою.
Дуже багато є в інтернеті, наприклад, англійська мова з Хрюшею і Степашою, це як було на добраніч малята, а це з тими самими героями, які всім добре відомі. Досить такі непогані уроки англійської мови, вони коротенькі, і потім завжди пропонується повторити те, що робили герої. Дуже багато серій на різні теми, я б рекомендувала по ним займатися. Також є дуже багато дитячих зошитів з наліпками, на будь-який смак. Тобто, якщо є бажання, завжди можна самому займатися з дитиною, навіть якщо рівень англійської мови в батьків не дуже високий.
Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Гарні результати продемонстрували борці старшої групи секції з вільної боротьби вихованці Анатолія Гуральського на турнірі, який відбувся у Сумах. З 10 по 12 січня в Сумах відбувся відкритий всеукраїнський турнір з вільної боротьби серед юнаків, присвячений героям-афганцям. У цьому турнірі взяли участь 15 команд кількістю 170 осіб. Команда Українки, до складу якої увійшли 10 спортсменів, завоювала дві золотих і три срібні медалі. Вирізнився з-поміж інших Данило Стиркін у ваговій категорії 35 кілограмів, який виграв усі сутички достроково.
В весовой категории до 38 килограмм два мальчика с одной секции с нашей встретились. Это Выговский Макар и Мармалюк Сергей. Ну, обычно и на тренировках, и на других турнирах выигрывал Мармалюк, а здесь взял реванш уже Макар Выговский.
У ваговій категорії до 32 кілограмів гарний результат продемонстрував юний борець Єгор Лещенко, який посів друге місце. У ваговій категорії до 42 кілограмів срібло завоював Роман Торок. Непогано виступили і Андрій Артеменко, Антон Виговський, Руслан Маковець, Ілля Пономаренко. В командному заліку спортсмени з Українки зайняли третє місце та отримали кубки і цінні подарунки. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дніпро. 23 січня в спорткомплексі «Енергетик» учні загальноосвітньої школи номер 1 брали участь у першому етапі всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя». Про найактивніших учасників спортивного заходу розповість Мирослава Гнип.
У спорткомплексі «Енергетик» стартували змагання серед учнів 5-6 класів загальноосвітньої школи номер 1 «Олімпійське лелеченя», що належить до рівня всеукраїнських.
Цей захід проводиться з 2011 року. В минулому році, звичайно, готувалися вже краще.
Виграли все, що можна було, і поїхали захищати честь Київської області в спортивно лагер «Артек». Сьогоднішній захід, ви бачите, ми почали підготовку до участі в районних і обласних змаганнях. Діти теж готувалися, готувалися класні керівники, готувалися всі. Ну, переможе, звичайно, сильніший. І з усіх восьми класів ми будемо комплектувати збірну команду 5-6 класів для участі в подальших змаганнях.
Змагання складаються з різноманітних конкурсів, спрямованих не лише на виявлення рівня фізичної підготовки дітей, а й на задіяння розумових здібностей. Тут і презентація команди, і естафети, ігри на швидкість та спритність, і навіть олімпійська вікторина. Олімпійське лелеченя – це змагання, які проходять в чотири етапи – школа, район, область і всеукраїнський рівень.
Мені подобається організація, як тут все зроблено, і мені подобається самий дух, оцей активність оця. Ну, тут класно, одним словом.
Тут дуже весело отримувати перші міста, це дуже гарне таке задоволення.
Змагання з бігу. Ну, мені дуже сподобалось, дуже весело. Ну, дуже прикольно.
Мені подобаються ці змагання. Найбільше я не можу сказати, що, тому що тут все добре.
У загальноосвітній школі номер 1 змагання завершились і визначені найспритніші та найрозумніші лелеченята. Це команда 6 Б класу. Далі на них чекають спортивні перемоги на районному чи обласному етапі конкурсу. А можливо, відібрана спортивна команда спритних українчан знову переможе і, як минулого року, поїде до Артеку. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. За такої морозної погоди я бажаю тепла у ваших душах та серцях. Нехай вам щастить.